Чи знаєте, у чому справжнє щастя? Найбільше щастя – жити для Христа, найбільша радість – це Йому служити, у ньому всього серця повнота. Без нього радості немає в серці, лиш Він є зміст весь і мета. Для нього жити й Йому служити – ось все це є ціль мого життя. Живи, трудись, палай для Бога, віддай найкраще, що у тебе є. Повір, Господь ніколи не забуде, наповнить радістю життя твоє. Чи може бути більше в світі щастя, як присвятить своє життя Христу? Чи може бути більша в світі радість, як щиро й віддано служить Йому? Коли для Нього будемо ми жити, о, як багато прийде перемін, коли по-справжньому почнем служити, невже ж не змилується Він? Бо тільки Бог всесильний і могутній і може все перемінити враз, нам дати майбуття й надію, що не залишить Він ніколи нас. І Він візьме на свої сильні руки, дасть серцю радість і спокій, що може бути краще для людини, ніж бути близько з Господом своїм.